Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє перше читання починається такими рядками. «Тими днями виконав усе Мойсей, як заповідав йому Господь». Тобто все, що робить Мойсей, він старається не прикрашати, а він є введений Господом Богом, він не доповнює, а він виконує те, що Господь Бог йому сказав. І це дуже важливо. Чому? Бо як кожен з нас є особистістю і має прояв свого серця, те, що мені подобається, те, що мене може вразити, те, що мені буде приємним, от, власне, це і є цінністю знати когось як особу, як особу. І коли Мойсей слухається Господа Бога і виконує те, що Бог йому говорить, це є ознака того, що люди можуть пізнавати, почути спочатку Боже Слово і потім виконати Його волю. Виконав усе, як заповідав йому Господь Бог. Добре, а що ж зробив Мойсей? Першого дня першого місяця другого року поставив скинію. І пізніше є опис того, як він ставить цю скинію, да, як він займається інтер'єром всередині оздоблює намет зустрічі. Тобто наступає такий момент, коли Господь Бог об'являє Мойсею: зроби намет, і це буде якби мій дім. Тут люди зможуть зі мною зустрічатися. Тут люди зможуть зі мною поговорити. До цього моменту не було намету зустрічі. Цей намет зустрічі – це прообраз сьогоднішніх храмів. Місце, де ми знаємо, що тут є контакт з Господом Богом. Але тоді переносимось в ті часи, да, коли ізраїльський народ виходить з єгипетської неволі, проходить через пустиню, там Господь Бог, наступає такий момент, коли Господь Бог об'являє свою волю, каже: і зробіть мені намет за табором, і там будете зустрічатися зі мною. Величезний дар для нас, брати і сестри. До того моменту люди ходили і просто зітхавши, дивились в небо і казали: Господи, допоможи нам, тобі там високо, тобі там все видно, ти багато що знаєш, напевно, живеш довгі віки. Допоможи нам. І десь там в небо дивитися, в небо. Тут же Господь Бог вже так провадить людей, вже так їх приучує, що є на землі буде місце, і я так прихилився до вас, що можете приходити в це місце, розмовляти зі мною, перебувати в моїй присутності, і я прийду до вас. Я тут буду з вами спілкуватись, я буду вас тут і чекати. Господь Бог, місце якого є в небі, Він каже, що Він буде розмовляти з людиною, спілкуватись буде з людиною, яка проживає, 80, хай максимум 100 років.
Оцей вічний, якому слугують ангели, він гарантує, що буде аудієнція зі мною в цьому місці. Неймовірний Божий дар. Неймовірний Божий дар. Бог займається стількома справами, а тут йому ще й людину треба вислухати. Наші історії, наші пропозиції, наші нарікання, як то є з кожним з нас. Друга річ, що цей храм, да, ця скиня, вона була збудована в певному часі. Першого дня, першого місяця, другого року поставлено скинію. Чому другого року? Бо Господь Бог, коли випроваджував ізраїльський народ з єгипетської неволі, казав, що цей місяць буде вам перший, 10-го дня візьмете ягнятко, 14-го дня його заколите, і це буде Песах, вихід, і це буде вам перший з місяців року. Перший. Тобто євреї почали якби рахувати цей час. Нове. Господь Бог випроваджує свій народ, по-новому з ним співпрацює, діє в ньому, по-новому, тому початок, якби початок таких часів особливих, тому перший місяць, другий, третій. То першого дня, першого місяця, другого року рік пройшов, як євреї були вже в пустелі. Рік євреї ходили і тільки споглядали, що Мойсей виходить на високу гору. Рік євреї споглядали, як вдень хмаровий стовп, а пізніше вночі вогняний стовп є з ними і десь їх провадить. Рік. А тепер же Господь Бог дає їм такий дар, що є цей намет зустрічі, де вони можуть прийти і отримують такий дар розмови, комунікації з Господом Богом. Неймовірний дар. Перекладаючи так на сьогоднішні наші часи, нам дуже потрібно цінувати цей дар, який Господь Бог нам дає. Церква. Церква. І дуже добре, якщо в наших містах, в наших селах є церкви, костьоли. Бо це є місце, де Господь Бог нас провадить, де Господь Бог буде нам об'являти своє бачення наших ситуацій. Ну, а ми досвідчили, ми знаємо, що те, що Господь Бог робить, воно завжди добре, воно завжди якісне. І нам на добро. Воно нам на добро. Друга річ. Потрібно бути дуже уважним, бо часом люди можуть гратися в сильних цього світу і забирати ці намети зустрічі у віруючих людей. І пізніше й не віддавати. Забирають на різні потреби, там придумають, що з цього зробити.
Господь Бог не буде так благословляти. І людина це відчує. І людина це відчує. Бо Богом воно запроєктовано, задумано, що це є місце зустрічі з моїми дітьми, де мої діти будуть до мене приходити, а хтось хоче забрати там для своїх там нужд. Дуже треба, насправді, дуже сильно цього пильнувати, тому що Господь Бог, Він Господь Бог ревнивий. І третя думка, брати і сестри, що стосується сьогоднішньої Євангелії. Бог дає нам святиню. В цій святині ми чуємо Слово Боже, воно нам трактується, тут пояснюється, тут теж є спільнота, які разом вчаться ці в школі християнства. Для чого це все треба? Для чого потрібно нам знати християнство і розвиватися в цьому християнстві? Бо Ісус Христос після того, як своїх учнів вчить про Царство Небесне, каже: так буде при кінці віку, вийдуть ангели і відділять злих з-поміж праведних, і їх повкидають у вогняну піч. Це буде щось погане, це буде певне покарання. Там буде плач і скрегіт зубів. Зазвичай ми так переживаємо, що це пекло, це якби таке, несправедливість, там тотальна біль і просто плач. Але вслухаємось слова Ісуса Христа, і Він каже, там буде плач і скрегіт зубів. Коли людина скрегочить зубами? Коли люди скрегочуть зубами? Коли щастя було ось перед носом, а я це якось упустив. Коли ось такий шанс був, ось-ось-ось, бери, просто забирай, приймай. А я цього не зробив, а я полінувався, а мені здалося, що це не потрібне, а я знехтував цим даром. В тому і полягає пекло, що Господь Бог дає дари, надзвичайно велику кількість, і пекло полягає в тому, що людина сидить там і скрегоче зубами. Не тому, що Бог карає, а тому, що я сам себе з'їдаю, що я не скористався з цих дарів. Воно було ось, ось, протягни руку і вже твоє, вже маєш, отримаєш. Дякуємо тобі, Господи Боже, за твою прихильність до людського роду. Не знеохочуєшся нашою слабкістю, тільки невтомно нас провадиш і навчаєш. Дякуємо за те, що готуєш нам так прекрасне майбутнє із тобою в вічності в небі. Амінь. Молімося до Бога в намірах Святої Церкви та в наших особистих намірах. Молімося за Святу